Роман, скажи, будь ласка, заява Зеленського про те, що план з тридцяти пунктів треба буде закріпити на референдумі. А він сказав про це, що-що?
двадцяти, да?
З двадцяти. двадцяти.
двадцяти.
Так, двадцяти пунктів треба буде закріпити на референдумі. А це він сказав, відповідаючи журналістам. Скажи мені, будь ласка, а потім він додав, що за це повинна ще проголосувати Верховна Рада. То в мене запитання, а які саме пункти планується закріпити, закріплювати, як він сказав, не слово сказав, закріпити? І чи є голоси взагалі Верховній Раді за це, те, що зараз відбувається? Тому що мені цікаво, чи є справді зараз голоси, які по команді готові натиснути зелену кнопку за будь-що?
Це хороше питання. Я думаю, що поки не буде якоїсь конкретики, ми з тобою відповідь на це питання не знайдемо. Зараз там, скажімо так, коаліція ще є, але ми бачимо, що там вже оголосили підозри деяким народним депутатам, і по логіки їх мають виключити з коаліції, як це було до цього, але, можливо, щоб її зберегти, можливо, там ніхто зроблять виключення з цього, але, ну, ми подивимося. Але підозра була оголошена там чотирьом чи п'яти, я вже не пам'ятаю. Це факт. Питання, чи є, ну, я думаю, буде залежати від кінцевих пунктів плану і взагалі від тієї риторики, і від тих, від тієї ситуації, яка буде складатись на той момент. І чи потрібно буде взагалі. Ну, я ще раз, я думаю, що потрібно буде, але існує там маленький відсоток того, що і не потрібно буде. Ну, там, можливо, це зроблять якось на рівні, як пам'ятаєш, пакт Ріббентропа-Молотова? Там же ж, там же ж на рівні міністрів закордонних справ це зробили, і не Верховна, ну, тоді не те, що Верховна Рада, мається на увазі, не там якийсь Совєт Радянського Союзу, партія комуністична, не гітлерівська, скажімо так, депутати, вони, наскільки я пам'ятаю, цього там не ратифікували.
Так, звісно, пам'ятаю.
Ну і в міжнародних відносинах, якщо там хтось, хто уповноважений підписує, це не обов'язково для ратифікації. Це вже там як буде визначено в цих документах. Це як іще один пункт, да, коли нам іноді ставлять у, скажімо так, як, ну, коли говоримо про Будапештський меморандум, і нам говорять, та вас не захищають, бо він не був ратифікований. Та не було ніде визначено, що він мав ратифікуватись. Міжнародні договори, і це я говорив з міжнародниками, з юристами, з викладачами, якщо він підписаний, неважливо, як він називається, договір, меморандум, <clears throat> акт, якщо там стоять підписи найвищих посадових осіб, які уповноважені на це, а ми всі пам'ятаємо по, ну, по плівкам, як підписувався, на якому рівні підписувався Будапештський меморандум, то він обов'язковий до виконання. Після цього, ну, сидять президенти найбільших в світі країн і підписують, обмінюються, вітають, а потім ще Верховна Рада там чи хтось має це затвердити. Ні, це, це по-іншому працює. Тому, відповідаючи на твоє питання, я думаю, що треба буде по факту дивитися, але щось у мене є сумніви, на те, що, що буде. Я думаю, для цього Росія зараз і накаляє, що ми вас захопимо, б'є ракетами, намагається зламати всередині, щоб показати, що вони, що вони далі будуть бити, і щоб ми підписали і та ратифікували найбільш невигідні для нас умови.
Друзі, <clears throat> напишіть, будь ласка, в коментарях зараз, як ви вважаєте, будуть голоси в Верховній Раді по команді з Офісу чи не будуть? Напишіть, проголосує Рада або не проголосує. Як ви бачите зараз цю Раду, <clears throat> навіть без повернення суб'єктності, але все ж таки інстинкт самозбереження повинен бути. Тому проголосую чи не проголосую? Напишіть, будь ласка. Я вам буду дуже вдячний за це. А, Романе, але є ще один момент, наприклад, Зеленський запропонував Трампу надати Україні гарантії безпеки на тридцять-п'ятдесят років. Про які тридцять років йде мова, якщо ми б'ємося сьогодні і зараз? Це перше. Друге, там є пропозиція, що Трамп очолить Раду миру, яка буде уважно слідкувати. Я вибачаюсь, не американський президент, а саме Трамп. А коли закінчиться повноваження Трампа, то наступний президент як буде ставитись до всієї цієї історії? От таке, от ти сам кажеш, міжнародні договори, але таке ставлення до формулювань – це навмисне закладання мін на майбутнє? Чи просто зараз головна мотивація у Зеленського, Умєрова і компанії – це хоч щось протягнути, хоч щось, навіть без будь-якого там перспектив, але хоч щось, щоб запропонувати інформаційний простору, подивитися на їхні досягнення? Бо щось реально цікаве.
Ну, дивись, я думаю, тут більше, я думаю, тут більше питання, що вони розуміють психологію Трампа, розуміють, що, знаєш, є військовий нарцисизм, а є, от, мабуть, трампівський нарцисизм. І тут питання, мабуть, більше в тому, що вони розуміють цю психологію, плюс там спецслужби якось там ж портрети малюють, і вони оце використовують Трамп, використовують його як особистість, мабуть, не прив'язуючи його до посади, для того, щоб досягнути якихось своїх цілей. Я думаю, тут більше для цього, тому що всі вони розуміють, що Трамп, він Трамп, поки він от, президент, а там уже далі, звичайно, що мені здається, буде прописано конкретно президентом Сполучених Штатів. Я не думаю, що там прям... Це виключно питання для того, щоб дати Трампу можливість відчувати себе значимим і великим.
Дивись, при всьому цьому три місяці тому Зеленський дав обіцянку, що якщо в Києві буде блекаут, то в Москві теж він станеться. Блекаути були вже і не лише в Києві, зараз і в Одесі, і, до речі, на Трої зараз блекаут. Коли він станеться в Москві, і чи є у нас чим його зробити? Бо три тисячі ракет до кінця двадцять п'ятого року, які обіцяв Зеленський, поки ми не бачимо, чи вони вже готові до враження цілі, просто це тримають на бій курантів.
Ну, дивись, я тобі скажу так, що е, складно буде зробити блекаут в Москві, тому що по факту Москва — це зараз, мабуть, найбільш захищене місто в світі взагалі. Е, тому що туди стягнуті всі практично П П О, е, ну, більшість П П О Російської Федерації, навіть в ущерб е, лінії фронту і захисту там великих е, міст. Я думаю, що біля резиденції Путіна там більше П П О, я, я думаю, що бачили, бачили телеглядачі там, що в них навіть на вишках там навколо його маєтку там всього стоять панцирі для того, щоб збивати цілі, які будуть, ну, які будуть намагатися завдавати ударів. Тому е, взагалі складно, коли ми там робимо якісь заяви, це вони більш популістичні, тому що, ще раз кажу, складно розрядити П П О Москви. Да, це накладно, але все рівно пройти його е, можна тільки балістичними ракетами. Е, ну, ми бачили дальність до Москви, якщо я не помиляюсь, там більше п'ятисот кілометрів від нашого кордону. Е, таких засобів саме балістичних в Україні немає, це всім відомо, саме до такої, е, на таку дальність. Тому, а звичайні крилаті ракети, ну, можливо, томагавки долетіли, бо вони мають можливість йти на низьких висотах. Е, все, що наше, складно і стає тільки в серію. Але я думаю, в якійсь перспективі, там, не досить далекій, ми будемо мати такий спектр ракет. Зараз це складно. І, ну, і ще й складно не через те, ти ж та, також маєш зрозуміти і всі, що Росія нас обстрілює ракетами вже майже чотири роки. Б'є по Києву, б'є там по розподільчих станціях, воно ж на все замкнено. І то, випустивши по нам більше, я от не пам'ятаю, останнє, що було там біля шести тисяч ракет, вже, мабуть, їх сім, я точно не буду казати, але точно більше п'яти за всю війну тисяч ракет. Вони не, не змогли знищити нашу енергетичну інфраструктуру. У нас от як було світло, так воно і є. Да, є блекаути, але це вже на четвертий рік, майже чотири роки війни. А уявіть, яка стійкість у Російської Федерації, яка має там, ну, тільки, наприклад, в європейській частині, наскільки вона більша, по-перше, наскільки вона розосередженіша і скільки там енергетичних об'єктів. І чи є в нас ці там п'ять тисяч ракет, не ракеток, а саме ракет, тому що я не вважаю там ракетки, які нам там показують, хочуть показати за ракети, там яких двадцять кілограм бойова частина, ну це ж, ну це, скажімо так, не, не, непорівняльні історії, наприклад, з, з калібром, в якого там чотириста тридцять кілограм бойова частина. І от я говорю саме за такі ракети, яких вони більше п'яти тисяч випустили. Тому, скажімо так, зробити блекаут на території Росії набагато важче. Тимчасовий можна, але Росія має щодо цього стійкість певну, і вона може відновлюватися. Це потрібно робити системно і часто. Набагато ми бачимо ефективніше те, що робить Служба безпеки України, зокрема Центр спеціальних операцій «Альфа», де я мав честь колись служити, це те, що вони б'ють по їх нафтопереробній галузі і топлять їх тіньовий флот. Я думаю, це було і вираховано, що це більш дієвіше, ніж намагатися там вражати якісь розподільчі станції, бо вони досить швидко мають можливість відновлювати.
Ти знаєш, я не заперечую, єдине запитання таке додаткове. Нафіга тоді було трендіти, якщо, а чи він не розуміє, про що він трендів? Ну от просто серйозно. За, навіщо обіцяти те, що ти не будеш?
Це треба у президента питати, що він, може він щось таке мав на увазі, що я не врахував.
А може йому якісь голоси це розповіли, та буває, я розумію.
Ну, я знаю, що коли він робив ці заяви про три тисячі ракет і там про три, три, там, тридцять тисяч дронів, да.
тридцять тисяч, так.
Але якщо підрахувати, я думаю, дрони це, можливо, так і буде така кількість. Я не готовий зараз сказати, але їх там достатня кількість зроблена. Про ракети, звичайно, знаєш, тут теж можна говорити ракети і ракетки. Тобто, якщо там говорити кожну штуку реактивну, яка летить туди з Б К там три кілограми, то можна, мабуть, і десять тисяч нарахувати. Ну, їх нема десять тисяч, це я так до прикладу говорю. Якщо рахувати стугна, там, що це ракета, да, що вона летить там проти танку.
Ну, ми ж розуміємо про якщо балістичні ракети.
А якщо говорити не такі, як давай будемо брати Нептун, Сапсан, Нептун довгий, Нептун товстий, ну, хай візьмемо Паляниця, ну, це те все, це те, те, що так в основному летить, деякі там є проблеми. То, звичайно, тут мова про те...
А чому ти забув про Фламіндічі?
А, про Фламінго ще, да, про, якщо брати ще Фламінго, то навіть з ними, навіть навіть з Фламінго, все рівно ми цього не, на, не насобираємо таку кількість.
Це правда. І, до речі, не просто ж летіти повинні, вони ще й вражати. Тому що літять, коли, наприклад, сто одиниць, сто одиниць і жодна не вражає, то це, це не про що взагалі.
Да, це також важливо, що, да, ну, знаєш, розряджаємо російське П П О часто.
До речі, ну так, але дивись, от зараз Путін розповів Трампу про атаку України на його резиденції а, десь в Новгородській області. Більше того, Трамп сказав, що він був шокований. Я взагалі не можу зрозуміти. Далі почалась якась дивна історія, вийшов найсумніша коняка російської ем зе ес Лавров, каже, ми виходимо з цього процесу, ми змінимо своє ставлення до перемовин. Всі розуміють, що він зриває перемовини.
І остання новина, яка, ну, відверто, я вважаю, треба озвучити, тому що це офіційна інформація. Станом на зараз відомо, що Росія доставила близько сімсот ударних дронів на пускові локації, готових до атаки, і вже відомо про наявність десяти балістичних і п'ятнадцяти крилатих ракет, якими будуть намагатися зараз атакувати Україну. Тому не ігноруйте всі повідомлення, розумійте, що у нас поряд пришлепкуватий просто деградант, терорист, якому байдуже, що відбувається, він хоче просто от знищувати Україну. Скажи мені, будь ласка, а взагалі, як ставитись до цієї історії? Ну от вони намагаються просто зірвати тупо брешучи, бо Мінвбивства Російської Федерації, які вони називають Міністерство оборони, повідомило, в Новгородській області було зафіксовано вісімнадцять дронів, а Лавров повідомив про дев'яносто. Так що, брешуть як сива коняка?
А тебе щось дивує?
Але ж брешуть Трампу. Оце найцікавіше.
Ну, слухай, вони брешуть всім, вони самі собі брешуть.
Мене це дивує.
Ну, ти ж пам'ятаєш їх генерала, який нещодавно доповідав Путіну, що взяв Куп'янськ, і Путін його перепросив взяти, взяти.
А, Куп'янськ взяв. Він же Куп'янськ взяв.
Путін вийшов на всі прес- прес-конференції, потім наш президент приїжджає, каже: добрий вечір, чи там добрий ранок. Тобто, ну, вони брешуть всі, і, і не, не просто ж так, коли їх новий міністр оборони прийшов, е, став міністром оборони і сказав, помилятись можна, брехати не можна. А оказується, вже і брехати можна, бо він після цього ще раз заявив, що Куп'янськ е, все-таки взятий. Тому, звичайно, вони створюють атмосферу, ще раз кажу, вони створюють атмосферу. Путін живе і намагається продати Трампу поле бою. А ми маємо е, йому не те, що продавати, а показувати реальний розклад, що війна, це не, ще раз повторюсь, це не поле, не, не поле бою. Війна поле бою – це для солдат, для офіцерів, для командирів корпусів. Оце їх тактичний рівень. До командира корпусу. Командири корпусів не знають, там, що відбувається е, в тилу, вони там не, не мають знати, як у нас працює оборонно-промисловий комплекс, там резерви їм має давати Міністерство оборони, вони мають воювати. Оце рівень командирів корпусів, всіх, які в нас є. Все інше – це вже рівень туди Міністерства оборони, політиків, вони мають забезпечувати. І от ми маємо показувати всю ситуацію. Ми на рівні там Верховної Ради показувати там е, е, питання там е, економіки, питання законодавства, е, підлаштування під сучасні умови, питання парламентської дипломатії, здобування е, ресурсів, питання, скажімо так, е, уряд має питання, ще раз повторюсь, економіки, податків, здобування коштів, тої ж самої, знову ж таки, дипломатії. Президент, крім питання оборони і безпеки, так, також міжнародними питаннями займатися. І всю, всьому, всьому виокремлювати позитивні речі і показувати, дивіться, у нас все Не, не все погано, ми не будемо казати все добре, не все так погано, не все катастрофічно, да, є проблеми, але вони на лінії фронту. Але якщо отут ви допоможете, отут, отут, ми вирівняємо лінію фронту, і тоді будуть зовсім інші розклади. Оце ми маємо зрозуміти і оце ми маємо розповідати. А Путін продає поле бою, де, де єдине місце, де він е, має ініціативу, знову ж таки, яке займає у цій війні, ну, дивіться, з точки зору там солдат це сто відсотків, але з точки зору глобального підходу, ну хай там тридцять, двадцять, тридцять відсотків. Він не розповідає, як його тіньовий флот іде під воду, як він там е, втрачає від цін на нафту, він не розповідає на нафту, він не розповідає, як у нього він там знищує своє населення і вже в нього там дуже мало бажаючих е, іти в армію. Він не розповідає, як він знищив весь військовий потенціал техніки, який він тримав, щоб з НАТО з усім воювати, а він його знищив в чотирьох областях України, як він за чотири роки не зміг чотири області, вибачте мене, захопити, як з ним там союзники в нього залишились Іран, там Північна Корея, десь Китай симпатизує, щоб ресурси витягнути. І все. Він цього не розповідає, він виключно на поле бою. А ми маємо оце все показувати для того, щоб ми в цілому, ми як країна, скажімо так, європейська, ми маємо показувати, що за нас вся Європа. Ну, майже там пару дегенератів є, які там намагаються Путіну підіграти, але в цілому нас підтримує цивілізований світ. Оце важливо. І ми, будучи однією країною, там, подивіться на карту, менше наскільки за Росію, чотири роки тримаємо рубежі, і Путін, от дивіться, в минулому році, в минулому році, якщо взяти, просто глобалізуємо, чим гордиться Путін? Друга армія світу, там уже майже два мільйони у них армія, е, скажімо, весь, е, вся економіка побудована на О П К, на е, тіньовій нафті, на співпраці з, ну, скажімо, на відвороті всіх цивілізованих країн, на співпраці з диктаторами, при втраті сотень тисяч своїх солдат і запасу техніки, який мала воювати з усім НАТО, з тридцятьма країнами, не з чотирма областями, а з усім. Вони захопили квадрат п'ятдесят дев'ять на п'ятдесят дев'ять кілометрів. Оце вони зробили в минулому році. Ми подивимося, що в цьому році, я там бачив, що там прирост не, на, не набагато більший. Але в цілому, да, це наші території, це, це больно, питань немає для нас. Але ви подивіться, ну, як Україна їх знищує на шляху до оцих е, мізерних захоплень з точки зору масштабів такої війни. От просто оце ми маємо розуміти, оце ми маємо пояснювати. І зовсім небагато нам треба для того, щоб вирівняти ситуацію. Для цього потрібні правильні, грамотні управлінські рішення на рівні е, президента, главкома, Верховної Ради, там, уряду, ну і пішло по інстанції всіх тих, хто несе відповідальність. Це факт. От дивіться з цієї сторони. Да, є проблеми, давайте їх вирішувати, тому що, ще раз, Уже показує практика. Е, росіяни сюди не йдуть нікого звільняти, вони йдуть вбивати, гвалтувати, знищувати, переодягати вас в російську форму і вербувати потім для війни е, в Європі. І ви вже в С З Ч не підете. Ну, тому що там С З Ч – це відразу ж розстріл. Це ми тут ходимо, не знаємо, як підійти до СЗЧшників, щоб, щоб нікого не обідати. Да? Ну, реально так виглядає, а, а, а там реалії інші. І тільки ми всі разом зможемо е, перемогти Росію. Тільки ми разом. Але ще раз, вони продають поле бою, де вони мають невелику ініціативу. Все інше вони продати не можуть, бо в них немає успіху.